Тепер дуже цікава тема, яка називається параметри. Параметр у Verilog, саме простіше його визначення — це іменована константа, яку можна перевизначити ззовні модуля. Тобто параметри описуються всередині модуля, вони мають ім'я і значення. І начиння модуля сприймає це ім'я як константу. Тобто весь код, що всередині модуля, сприймає оцей параметр як константу. Але цю константу можна перевизначити ззовні модуля. Тобто саме просте визначення — це іменована константа. Ви створили параметр size, присвоїли йому 8 і далі можете визначити, наприклад, розрядність портів ввода-вивода. Це дуже зручно, звичайно, так і роблять. Роблять параметр size і потім створюють порти розрядністю, яка залежить від size. <coughs> Ну і провідники всередині теж.
Це як препроцесорна обработка виходить. Тобто вона не буде синтезуватися.
Ні, воно буде синтезуватися.
Буде саме ось та константа всередині, так?
Да. Але ця константа повинна бути визначена на момент початку синтезу. Тобто при синтезі синтезатор повинен знати значення цієї константи. І потім уже схема синтезується для того значення, яке було визначено на початку синтезу. І при симуляції, коли, пам'ятаєте, я казав, що перед тим, як симулюватися, код на Verilog компілюється в модель двійкову. Так от перед компіляцією кода на Verilog для симуляції теж повинні бути вже визначені ці значення параметрів. Зараз ми на прикладах побачимо, де це використовується. Ну, де це може використовуватися? От ви знаєте, що таке, наприклад, шаблони в C++, да? Де ви можете якусь взяти, ви можете на C++ створити параметризовану функцію, куди ви можете якийсь параметр передати, і потім для різних значень цього параметра будуть створені різні функції. От. Так і тут. Ми можемо створити параметризований модуль з якимось параметром, і далі для різних значень параметрів будуть синтезовані різні модулі. В самому простішому випадку ми можемо зробити параметром розрядність з'єднань, і один модуль синтезувати для одної розрядності, інший для іншої і так далі. Тобто ми можемо зробити модуль суматора, де розрядність аргументів і результату буде параметром, і потім з цього модулю синтезувати і восьмирозрядний суматор, і 128-розрядний суматор. Розумієте, це дуже круто, тому що ми пишемо лише код лише для одного параметризованого суматора і з нього отримуємо суматор, якої розрядності схочемо. Не потрібно писати 10 різних суматорів на різну розрядність.
В Verilog 95-го року параметри об'являються вже всередині модуля, а в Verilog 2001 року параметри об'являються таким от чином. Пишеться ключове слово модуль, пишеться ім'я модуля, потім пишеться рішоточка, в скобочках пишеться параметр, об'являються параметри через кому. Один параметр, потім кома, інший параметр і так далі. І далі вже в скобочках пишеться інтерфейс. Як на мене, такий підхід, він якийсь, ну, не дуже зручний, тому що інтерфейс модуля якийсь дуже виглядає перегруженим всякими надлишковою інформацією. Я б рекомендував параметри всередині модуля вже об'являти на початку модуля. Зараз покажу, як це робиться. От ви, наприклад, у цьому модулі MAC ви описали інтерфейс модуля, і потім на початку модуля створюєте типи даних і параметри. Зазвичай спочатку параметри модуля описують, а внизу, а під параметрами типи даних описують.
Це зразок 95-го року.
Да, це мішанина. Дивіться, тут оцей інтерфейс описаний по стандарту 2001 року,
А.
Да.
а параметри описані як для Verilog 95-го року. Ви ж розумієте, що цей стандарт 2001 року, він підтримує все, що було в 95-му Verilog.
95.
От, тому отак от можна писати. А якщо ми пишемо чисто на Verilog 1995, то ми отут в скобочках запишемо просто імена портів, потім тут пропишемо напрямки передачі і розрядності цих портів, потім параметри, потім типи даних, потім змінні наші і провідники, а потім уже код модуля будемо писати.
ВХ.
От. Тут ми маємо параметр mult size, який задає нам, що він нам тут задає? А він тут нам в цьому коді нічого не задає. Ми цей параметр потім просто передаємо в інший модуль. Бачите, щоб визначити параметр модуля U1, ми пишемо рішоточку, потім скобочки, і в скобочках передаємо всі параметри, які хочемо.
Мгм.
Щоб передати параметр в модуль, ми пишемо крапку, ім'я параметра і в скобочках передаємо параметр. Потім пишемо кому, і після коми можемо інші параметри передати.
Аналогія з структурами, да, получается? То вже
Со структурами? Ну, чуть-чуть не, чуть-чуть ні.
Чи ні? Ні.
Чуть-чуть ні. Ну, ви мали на увазі, що до полів структури через крапку доступаються. Ну, тут же в нас зліва крапки нічого немає.
А, понял.
Тобто, отак от ми передаємо параметр в модуль mult-A. Тобто це ми передаємо параметр within в модуль mult-A. Ну, ладно, це я забігаю наперед, потім ми про це ще поговоримо. Так. Дивіться. Дивіться, дивіться. Ага, а цей от параметр multSize, він же, бачите, передається куди? Параметр within. Параметр within задає розрядність входів оцього перемножувача. Таким чином ми кажемо, що оцього модулю перемножувача, що його входи повинні мати розрядність multSize. Так, зараз, секунду.
Можна питання?
Да.
А це, ну, то це параметр multisize 8. Ми його можемо написати перед модулем? Ну, тобто, да, ззовні.
Ззовні, що ли?
Він буде передаватися всередині другого, ну, модуля, чи є, ну, кожен цей параметр треба писати для свого модуля?
А дивіться, у нас можна його.
Ну, був модуль мається на увазі.
Взагалі параметр пишеться взагалі всередині модуля завжди. Тому у вас є якийсь модуль самого верхнього рівня. Наприклад, оцей же модуль mult-A, він буде створений, інстанційований в якомусь іншому модулі. Взагалі, модуль — це якби як тип даних. Це, якщо аналогію до C++ проводити, то це клас якийсь, тип даних. А вже з цього модуля можна створити різні його реалізації, як екземпляри класів. Тобто в C++ є клас, це тип даних, і можна створювати екземпляри цього класу. Так і в Verilog модуль — це тип даних, і можна створювати екземпляри цього модуля. Причому, якщо у нас модуль суматора, то ми можемо створити параметризований модуль суматора, а потім створити різні екземпляри цього суматора з різною розрядністю, яка задається значенням параметру. Вот. Так от, ми створюємо модуль mult-AC, і потім ми створюємо екземпляри цього перемножувача, які з'єднуємо якось між собою. Це може бути один екземпляр чи кілька екземплярів, але ми створюємо екземпляр модуля mult-AC в модулі якогось більш високого рівня. Це може бути якась більш складна схема, наприклад, арифметико-логічний пристрій, який містить в собі отаку от операцію MAC. Або якщо це вже наша кінцева мікросхема mult-AC, то ми все одно створюємо екземпляр цього модуля в модулі testbench. Ми пишемо модуль TB. Входи, виводи в модуля testbench немає ні входів, немає ні виходів. Тому що це модуль самого високого рівня ієрархії. Ми в цьому модулі testbench будемо створювати оцей модуль mult-AC. От беремо отак його і створюємо прямо. Mult-AC. Пишемо його ім'я MAC. І в скобочках підключаємо до нього провідники.
От, ми створили модуль testbench, і всередині модуля testbench створили екземпляр модуля Mach. І тепер ми можемо в модулі testbench написати параметр, ну, якийсь там XXX, і присвоїти йому значення, наприклад, 8. І ми можемо передати цей параметр XXX в Mach. Зараз покажу як. Ну, ми пишемо вже цю от рішоточку. От я пишу ім'я модуля mult Ag. Потім пишу рішоточку, точечку. Цей параметр у мене називається multsize. Multsize. В скобочках передаю оці от XXX. І все, закриваю скобочки. І оцей от параметр XXX передається в цей модуль. І по суті це значить, що цей multsize йому присвоюється значення параметра XXX, яке 8. Я просто не дуже зрозумів, що ви питали, тому я от це все розказував. Давайте якось прийдемо до спільного знаменника. Я відповів на ваше питання, чи що вам надо?
Ну, ви краще пояснили, чим до цього. Ну, питання звичайно, ну, як, що ну, от ми задаємо якийсь параметр взагалі ззовні. Ну, то есть, хоча, може я не розумію дещо. У нас виходить, як, вся програма йде по модулях розбита, повністю вся, правильно?
Да.
А, тоді все.
У нас є один самий верхній модуль, це TB.
Тоді питання інше.
І ми запускаємо саме на симуляцію цей модуль TB. А в цьому модулі TB є інші модулі. І ми можемо в кожному модулі, параметри можуть бути в кожному модулі. І параметр з модуля верхнього рівня передається в модуль нижнього рівня. От в модулі TB створюється параметр XXX і передається в модуль Mach. А в модулі Mach оцей параметр ще в інший модуль передається. Питання в тому, чи можна якось оцей параметр змінити ззовні, правильно, в модулі самого верхнього рівня. Я щось так думаю, що можливо, здається, можна. Здається, є у симулятора такий ключ командної строки, який дозволяє передавати параметри. Да. В симуляторі можна визначити значення параметрів для модуля верхнього рівня, і вони туди передадуться при симуляції. Ну, це там Model 7 може бути, наприклад.
Угу.
Що я зараз? Запустити Model 7 та пошукати, як це зробити, чи ні? Як ви? Чи просто я вам кажу, що є така можливість, ви мені вірите?
Віримо вам.
Ну, як ви хочете? Ні, ну, якщо вам це реально важливо, то можна.
Ну, я зрозумів вже все.
Давайте все-таки попробуємо.
А?
Model 7 давайте.
Да, давайте. Так, Model 7.
Так, щас. Здається, це. Зараз потрібно ще буде уточнити. І зараз я паралельно ще Quartus запущу. Спробую це в Quartus знайти. Угу. Так. Погано, що в мене тут нетіка немає. І функції не запущу.
О. Ну от в Quartus, дивіться. Заходимо в налаштування проекту в Quartus. <coughs> Ну, в залежності від версії по-разному. Це версія 9.1, тут на два рази клацнуть на проект. Заходимо в аналіз і навантаження, в настройки аналізу і синтеза. І тут є така галочка, вкладочка Default Parameters. І ми можемо тут писати ім'я параметра і, власне, значення цього параметра по замовчуванню. Це якщо ми, наприклад, в Quartus будемо синтезувати, якщо ми будемо, наприклад, оцей модуль MultAc синтезувати в Quartus і хочемо синтезувати його з різною розрядністю, то нам не обов'язково це змінювати в коді значення параметра, а ми можемо його отут от змінити. Ну, зараз я подивлюсь, наприклад, як він у нас називається, параметр mult подчеркивание size. Ну, так от і пишемо там name mult подчеркивание size. І тут пишемо 16, і пишемо add, і все. Отак от. Specify the default settings for the parameters used in your project. До речі, це можна робити не лише через це вікно, а ще й можна робити через Assignment Editor. Assignment Editor — це типу такі налаштування проекту в Quartus. Тут можна що завгодно налаштовувати, і піни, і всякі інші різні настройки, будь-які настройки синтезу, настройки таймінгів, настройки place and route, та все що завгодно. Будь-які настройки задаються в Assignment Editor, і в тому числі значення параметрів можна в Assignment Editor задавати. А в Model 7, от здається, отут от Define Macro. Хоча можу помилятися. Був би у мене інетік, я б це швидше знайшов. Можливо, в стандартному щось скаже. Давайте подивимося. Стандарт, що ти нам скажеш? Немає. Окей, а якщо я зараз в стандарті знайду параметри просто.
Немає. Бо це, я думаю, специфічна фішка для симулятора.
Ну, то на цьому, в документації до програми дивитися.
Документація на Model 7 треба дивитися. Я зараз тут ще подивлюсь, чи можна до цієї документації зараз якось швидко добратися. Що тут у нас? Кіки. Так, це все не так. Да реально така фішка є, я пам'ятаю. І в NC7, і в Model 7. Тобто, якщо у нас є якийсь модуль верхнього рівня, то в симуляторі і в NC7, і в Model 7 є можливість із симулятора задати значення параметра цього модуля верхнього рівня. Я зараз не знайшов, як це реалізувати, тому що в мене зараз інета немає. Але на наступний раз я це покажу. Я десь це по-любому цю інфу колись мав. Так. Але ладно. Тут десь я це писав, коротше, в якій-то з методичок треба подивитися. Як це передавати, де про параметри писав. Ща найдем. Зараза. Не бачу.
О, перезапис параметрів. Ага, дивіться, хлопці. Тут я про це ще поки що не говорив, але у Verilog є можливість задавати якісь іменовані константи за допомогою ключового слова define. Воно працює як define в C. І от якщо ми напишемо define width, якесь число, то ми цю змінну width можемо з командної строчки таким от чином задати, з командної строки симулятора. Але це що здається, це що стосується define. А я думаю, що таке має бути і для параметрів. О, от. Passing Verilog parameters to module from console command line. І робиться це таким чином. В NC-elab це компіляція проекту в NC7. Ми просто передаємо опцію defparam і потім пишемо шлях до нашого параметра по модулям. Тобто модуль top.mem.width. Тобто це значить, що у нас параметр width знаходиться в модулі mem, а модуль mem знаходиться в модулі top. І ми таким от чином можемо вказати, що значення цього параметра повинно дорівнювати 16 з командної строки. Тобто ми з командної строки симулятора ми можемо задати значення будь-якого параметра в проєкті нашому. Це в NC7, а в Model 7, здається, не дуже зручно. Ми в NC7 можемо просто задати значення параметра з якимось іменем. І це значить, що якщо у нас в кількох модулів використовується однакове ім'я параметра, то це значить, що будуть задані ці всі імена параметрів. Розумієте? Тобто два різних модуля, а ми і там, і там параметр width використовуємо, і всі ці параметри width будуть задані в 16 оцею от опцією.
Назвали однаково.
Ну, що я можу сказати? Щоб такого не було, в Model 7 потрібно просто по-різному параметри задавати для різних модулів. Можна параметру робити префікс цього самого.
Модулі.
Ім'я модуля.
Мгм.
Да, до речі, зверніть увагу, що бажано параметри, імена параметрів у Verilog бажано писати великими літерами. І коли інженер бачить ім'я змінної, написане великими літерами, він знає, що це буде константа. Розумієте? Тобто параметр, іменована константа. Тому я вам рекомендую імена параметрів писати великими літерами.
Ну, так як і define.
І так, як і define, да. Вот. Так що, давайте, які ще питання по параметрам, тому що це реально дуже важлива штука. Це іменована константа, яку можна визначити. Ми тільки що розглянули, як її можна визначити. Її можна визначити або з модуля більш високого рівня, або із консолі для синтезатора. Ну, тобто, коли ми запускаємо програму синтеза чи програму симуляції, ми можемо у вигляді аргумента цієї команди передати значення параметра, або ми можемо це значення параметра в графічному інтерфейсі задати. Ну, це вже залежить від програми. Зазвичай програми Cadence, там у них графічний інтерфейс часто такий собі, а багато чого через консоль передається. А в Model 7, там в програмах Altair, в Quartus, там можна багато чого задати в графічному інтерфейсі. Все зрозуміло по параметрам? Да? Це дуже-дуже потужна штука, параметри. Ви їх часто будете використовувати, думаю. То, що вони дозволяють менше кода писати і повторно код використовувати для різних значень параметрів. А тепер є така ще штука, як local param. А дивіться, якщо ми хочемо просто створити іменовану константу, от потрібно нам це. Наприклад, у нас оці define, оці от define і використання препроцесора, я вам просто зараз скажу, прийміть це на віру, що це не дуже зручно використовувати. Параметри зручніше використовувати, ніж define. Це все одно, що, наприклад, використовувати препроцесор в C++ і константи, модифікатор const в C++. Мені здається, що константи в C++ зручніше використовувати, от, ніж define. Так от і тут параметри зручніше використовувати, ніж define. Але, наприклад, нам не завжди може бути зручно, що значення параметра можна перезаписати з якогось модуля більш високого рівня. А вдруг це якийсь наш чисто внутряковий параметр, про який модулі більш високого рівня взагалі не обов'язково знати і тим паче його змінювати. Тоді ми пишемо local param. І це та сама буде іменована константа, але її вже не можна буде змінити.
Пишемо local param size 8 і все. Якщо ви спробуєте його змінити з модуля більш високого рівня, то Verilog видасть помилку. Ну, от, да, до речі, написано. Local parameters, локальні параметри.
Михайло Васильович, а ці local param, їх можна так же само перевизначати з програми?
Да. От що не знаю, то не знаю, не пробував. Логічно було б, що можна. А отак, щоб точну відповідь дати, то не скажу. Надо перевіряти. Надо читати доки.
Ну, якщо воно локальне, то напевно, що ні.
Ні, ну це ж вже залежить від того, від розробників симулятора і синтезатора. Якщо їм це було не ліньки реалізувати, то.